Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні, як завжди, ми поговоримо про події, явища і тенденції, які впливають на світ і Україну. Сьогодні, начебто, Дональд Трамп має телефонувати Володимиру Путіну з тим, щоб поговорити з ним про мир в Україні, про завершення війни, про стан перемовин і, як сказав сам Трамп, він спробує розібратися з тим, що відбувається. І, власне, це привід поговорити про те, що відбулося в Стамбулі. Я не став записувати окреме відео, тому що є більш широка картина, яку хочеться обговорити. Власне, і враховуючи, що після перемовин в Стамбулі, після того, як Росія фактично наочно продемонструвала, що ніякого завершення війни вона не хоче, що чхати вона хотіла на Трампа і на його миротворчі ініціативи, сталося те, що і мало статися. Дональд Трамп продовжує чіплятися за реальність, в якій він може все порішати з Владимиром Путіним. І, власне, європейці, адекватні представники американської адміністрації, Україна продовжують заганяти Трампа у прокрустове ложе, де йому доведеться визнати неприємну реальність, яка полягає в наступному. Володимир Путін не погодиться на припинення вогню, поки його спроможність вести цю війну і ризики від продовження війни в його голові менші, ніж ризики від завершення війни. Тобто на сьогоднішній день Росія знаходиться в тренді, і це, важко не визнати, що економічно, що в плані військової спроможності, коли її спроможність, в принципі, вести війну постійно спадає. І приймає все більш примітивні, все більш 19-сторічні форми. При цьому для російської держави, для російського режиму Путіна вихід з війни на сьогоднішній день є надто ризикованим з точки зору політики і з точки зору економіки і соціальної стабільності. Тобто завжди чомусь намагаються думати про реакцію російського суспільства на завершення війни, що воно може бути якимось організованим, чи негативним, чи позитивним. А мова скоріше йде про реакцію дуже поляризованої, дуже атомізованої спільноти, яким сьогодні є те саме російське суспільство, і таких саме еліт. Тому що, знову-таки, головний виклик, який стоїть перед Росією, на відміну від України, він полягає не в тому, щоб визначити шлях, яким країна рухається, не в тому, щоб там дійти до вступу в ЄС чи інтегруватися в НАТО. Тому що українське суспільство при всіх його внутрішніх суперечностях і розколах доволі монолітне в базових речах, в базових розуміннях свого інтересу, як би хто не намагався його хитати. Але при цьому російське суспільство діями Путіна поляризоване і атомізоване настільки, що утворення там груп, які одна одну ненавидять, відбувається фактично постійно, і ризики для російської керованості і єдності в широкому розумінні слова посилюються з кожним днем, поки йде війна. Ну, ми це вже з вами порівнювали з цирозом печінки при хронічному алкоголізмі. А російський режим і російський спосіб вести війну, він саме це нагадує. Тобто організм перебуває начебто в якомусь ілюзорному стані рівноваги, при цьому він поступово підточується і його життєздатність підточується, тому що для імперії вести затяжну війну – це завжди великі ризики. Тобто, на відміну від національної держави, якою є Україна, такої громадянської держави, якою є Україна, при всіх недоліках, здатність імперії переживати війни набагато, набагато, набагато нижча. Відповідно, але при цьому, знову-таки, стан рівноваги і відсутність будь-якої альтернативної позитивної програми, якою б можна було виправдати існування режиму перед приблизно усіма і елітами, і чисельними групами суспільств, змушує Путіна продовжити війну. Тому що вихід з війни може підірвати довіру до нього навіть серед умовно войовничих росіян, які виступають за знищення України, за війну проти Європи, таке інше. Що ж ти за цар, якщо ти не можеш ефективно війну вести, яку так сам готував і яку нам обіцяв для того, щоб знищити Україну, для того, щоб знищити інших неприємних Росії сусідів. Ну, легітимність буде підточена. І, відповідно, Володимир Путін завжди перебуває у цьому балансирі між тим, що війна довгостроково руйнує основу його режиму і створює довгострокові ризики, і навряд чи він не розуміє всіх недоліків, так би мовити, війни з цієї точки зору. З іншого боку, вийти з війни йому дуже-дуже важко. Відповідно, єдиний шлях, який може змусити його піти на завершення війни і не піти на подальше масштабування війни десь в Європі, це, відповідно, Виснаження спроможності Росії вести війну, економічне чи військове. На сьогоднішній день цей тренд невідворотний, тобто це станеться рано чи пізно. Головне питання полягає в тому, скільки жертв доведеться принести Україні і скільки крові пролити Росії, щоб це сталося. В волі Трампа, в волі наших європейських партнерів, бажано в співпраці з американською адміністрацією, інших цивілізованих країн і нецивілізованих, цей термін скоротити. Або залякати Путіна тим, що цей термін може серйозно скоротитися, так що він повірив, що це не блеф. Тому що він сам багато блефує, він сам багато бреше, він сам багато кидає понтів, і він чудово знає, як це роблять інші. І, власне, єдиний можливий шлях до завершення війни – це переляк Путіна, що продовження війни несе для нього більше ризиків, ніж її завершення. Але при цьому, знову-таки, в інтересах росіян і усвідомлених, і неусвідомлених якомога довше розтягувати настання цієї точки неповернення для їх режиму. Тобто, тому вони будуть намагатися всіма силами відтермінувати настання нових санкцій, тому вони будуть намагатися всіма силами уповільнити постачання Україні зброю, тому вони будуть намагатися максимально дестабілізувати нашу країну зсередини, і тому вони в тому числі активують своїх різноманітних специфічних агентів і різних неприємних особистостей. Власне, з цього ракурсу для них великою позитивною подією був прихід Трампа до влади, тому що вони чудово розуміли, і будь-які люди нормальні в Україні це розуміли, що Трамп не хоче допомагати Україні, Трамп відверто симпатизує Росії, і Трамп дасть їм можливість десь свої задачі, свої проблеми вирішити за український рахунок. Так вони думали. Вони, як завжди, недооцінили двох речей. Перше, вони недооцінили, що Україна – це не маріонетка Вашингтону, про що, я так розумію, сам Трамп думав. Вони недооцінили суб'єктність українців, як завжди, тому що вони, в принципі, не розуміють концепту нації, концепту суб'єктності нації і великих спільнот. І коли це не вдалося, ну, вочевидь, російські плани вже були зірвані. Другий важливий нюанс, який у росіян не спрацював, вони недооцінили готовність Європи конструктивно сперечатися з Трампом. У нас зараз багато людей специфічних розповідають, яка Європа недолуга, як вони повільно приймають рішення, оце все. Ну, по-перше, Переналаштування суспільства з суспільства мирного часу у суспільство готове до війни — це, в принципі, довгий процес і важкий процес. Будь-яке нормальне суспільство буде до останнього заперечувати, що для нього існує загроза. А по-друге, все ж таки, незважаючи на купу обмежень від проросійських партій, від різних агентів впливу того ж Трампа і його політичних союзників, європейські уряди зуміли і наростити підтримку України, і виробити ставлення до Росії як однозначно ворожого суб'єкту, і скоординуватися з тим, щоб виступати зі спільної позиції в будь-яких перемовинах з Трампом. І чому це особливо важливо? Тому що нагадаю вам, що у лютому 25-го року, коли весь цей двіж перемовний справді починався, з ініціативи Трампа, знову таки маніпуляція, що ось Україна долучається до перемовин, бо вони нам дуже-дуже потрібні. Ні, ми долучаємося до перемовин, бо їх Трамп хотів, а нам бажано зберегти американську підтримку, бо це банальний рахунок на життя. Люди, які там пропонують швиденько вийти з перемовин, тому що Трамп веде себе як ідіот, ну, тому що він є ідіотом, ну, вони якось забувають, що питання продовження американської підтримки чи масштабування американської підтримки, чи тиску на Росію – це питання життів. Тобто ми завжди перебуваємо в балансі між необхідністю не прогинатися під Трампа, що продемонстрували вже багато разів, і необхідністю утримувати американську підтримку, що не одне і те саме, нагадаю. Там Трамп і США не рівні один одному. Відповідно, у лютому була позиція, спільна позиція американців і росіян, що посередником у перемовинах будуть американці, а європейцям нема чого робити за столом перемовин. Як ми бачимо, пройшло 4 місяці приблизно. Європейці є за столом перемовин, вони активно включаються в процес. Україна і Європа спільно формують своє бачення справедливого миру. І дуже примітно, що вчора під час інтронізації папи Римського президент Зеленський вперше за останні кілька місяців згадав термін «справедливий мир». Тобто він повернувся до тієї концепції, від якої нас фактично примушувала відмовитись адміністрація Трампа, на що ми риторично пішли. І на сьогоднішній день за столом перемовин з Трампом є Європа, є Україна, є Британія, тобто три суб'єкти: Європейський Союз, Велика Британія і Україна, які формують, в принципі, спільну позицію і спільно різними каналами тиснуть на Трампа. Тут, знову-таки, треба віддати належне і адекватним людям в його оточенні, тому що Марко Рубіо, який все ж таки намагається бути і з розумними, і з красивими, але не те, щоб в нього був вибір. Тобто ми маємо вболівати за його суб'єктність і за десуб'єктивізацію відвертого ворога України пана Віткофа.
Ну, він відкритий друг росіян, але там теж вже є нюанси, тому що росіяни недоговороздатні. І, в принципі, на сьогоднішній день дуже обережно, дуже поступово, дуже повільно, щоб не робити різких рухів, бо, нагадаю, ми взаємодіємо з неврівноваженим ідіотом. Навколо Дональда Трампа звужується коло його можливих опцій щодо Росії. По-перше, тому що росіяни демонструють максимальну недоговороздатність, Україна демонструє максимальну договороздатність, але на прийнятних умовах. Європейці намагаються не робити різких рухів, щоб не дратувати Трампа, але при цьому поступово нарощують перелік своїх вимог щодо спільних з Америкою дій проти Росії в питаннях примусу до миру. Тобто відбувається такий дуже поступовий, дуже повільний, але доволі зважений дипломатичний рух з тим, щоб у Трампа в голові, а особливо це трохи різні речі, в опції політичних рішень на столі було наступне. Українці готові домовлятися на доволі широких умовах, вони не віддадуть те, що росіяни не окупували. Європейці готові підтримувати Україну, але при цьому не переходити російських червоних ліній до певного моменту, ну, до часового моменту, поки не буде укладено якусь угоду. Там британці в справі, в Америці є багато людей, які вважають, що США не мають поступитися Путіну Україною, а Путін в той самий час веде себе максимально неадекватно, обіймається з Китаєм більше, ніж Трампу подобається. Крім того, він не реагує на добровольні, мирні кроки з боку України, з боку Європи і навіть на заклики з боку Трампа. Відповідно, у Дональда Трампа лишаються дві опції. Або масштабувати підтримку України, що для нього, мабуть, не те, що зась, але дуже неприємний факт. Відповідно, він може піти в полі цих рішень виключно на те, щоб дозволити продавати Україні зброю і не заважати це робити іншим. Або посилити тиск на Росію. Очікувати від Трампа і того, і іншого апріорі доволі наївно. Відповідно, посилюючи тиск на Росію, але при цьому всю дорогу демонструючи готовність до поступок, це шлях до миру. Відповідно, вся гра стамбульських перемовин, вона була саме про це. Власне, у стамбульських перемовин, у всього того обміну заявами, які ми спостерігали протягом минулого тижня, завжди був один глядач. Це Трамп. І точніше, навіть, мабуть, не Трамп, а навіть більше його оточення, яке бігло до нього з папірцями і з тим, що ось дивіться, оці наші партнери, європейці, українці роблять оце, а росіяни оце, давайте щось вирішувати.
І там європейський ультиматум, який, я думаю, в найближчі дні буде вже частково реалізовано щодо санкцій, і погодження, і пропозиція Путіна на перемовини, і те, що Україна на них погодилася, все це одна вистава. Ну, стамбульські перемовини наочно продемонстрували, що Путін миру не хоче, про що дуже оперативно заявили всі наявні європейські лідери, про що доволі обережно, але доволі твердо сказав Рубіо і Келлог сказав що теж. Віткофф останніми днями переважно тільки пише, що він очікує блискучих результатів від чергової дії Трампа, від дзвінка Путіну, але при цьому він вже не каже, що Росія однозначно хоче миру і перемовини однозначно будуть успішними. Тобто ситуація для пана Віткоффа в цьому сенсі дещо змінилася. Відповідно, на всьому цьому треку залишається один персонаж, який бореться з невідворотною реальністю. Це Дональд Трамп, тому що він, вочевидь, симпатизує Путіну. Ну, не в сенсі, що він подобається йому, а в сенсі, що йому подобається його політичний стиль, і для Дональда Трампа Володимир Путін – це зразок для наслідування. Прости господи, як це неогидно буде звучати, але так, для американського президента російський диктатор є взірцем політичної програми, взірцем політичного майбутнього, тому що Дональд Трамп хоче бути таким, як Путін, для своєї країни. Але при цьому, знову-таки, якщо Путін не буде виявляти до нього поваги, я думаю, що його чекають неприємні наслідки, тому що така вже він людина, Дональд Трамп. Але Трамп вірить в свій геній, Трамп вірить в те, що він може все порішати. Ну, ми ж бачимо, як чудово все порішав в Ізраїлі, в інших місцях. Тому він буде намагатися поговорити з Путіним, продемонструвати свою велич, що він єдиний, хто може вирішувати питання. І тому для нього дзвінок Путіну і, можлива зустріч – це фактично останні рубежі, за які він чіпляється в сенсі ефективності свого підходу до Росії. І в потенціалі перетворення Росії знову на союзника проти Китаю, і в сенсі того, що він може словами і аргументами повпливати на Путіна так, що він зробить очевидний крок йому на зустріч. А для Трампа, і тут теж треба розуміти, ми бачили вчора заяву Келлога, ми бачили заяву Рубіо, ми бачили заяву європейців. Трампу все ж донесли в голову, що справжнім першим кроком до миру має бути всеосяжне припинення вогню, без усіляких умов і передумов. Відповідно, він буде вимагати від Путіна, просити від Путіна саме цього.
І коли Путін або під приводом нас звинуватити, або під приводом щось таке зробити, Трампу відмовить, у Трампа буде три варіанти дії. Перше, знову спробувати перекласти провину на Україну. І я думаю, що він спробує це зробити. Але тут в нього навряд чи щось вийде серйозне, як мінімум на певний період. Друге, він спробує перекласти всю цю історію на Європу. І третє, зрештою, розуміючи і завдяки контексту, і завдяки діям інших слабкість своєї позиції, йому доведеться все ж таки піти на санкції проти Росії. Тобто на сьогоднішній день, при всьому моєму скепсисі до Дональда Трампа, я думаю, що навіть в його голові, дуже фрагментарній, специфічній, дозріває розуміння того, що єдина мова, яку розуміє Путін, це мова сили, але він буде до останнього чіплятися за можливість не вводити проти нього санкції. Ну, знову таки, йому вже стелять солому, йому вже кажуть, що насправді це Конгрес хоче, ми ледь стримуємо Конгрес, там, ну, Конгрес республіканська більшість, більшість там МАГА, Ліндсі Грем в Сенаті, в Вищій палаті Конгресу, це на 100% лояльний Трампу сенатор. В Палаті представників, у Нижній палаті теж республіканська більшість і контрольований спікер. Тобто, насправді, саме у республіканців і в даному випадку у Трампа є всі можливості ніякий закон про санкції не голосувати. Але ми бачимо, що настрої, в тому числі, ну, у МАГА менше, але і у адекватних республіканців, і у демократів дуже прості. Санкції треба радикально посилювати, тому що Путін плює в обличчя президенту Трампу, він не зневажає президента Трампа, і треба щось робити. Зрештою, наскільки я розумію, помірковані адекватні республіканці і, умовно, light MAGA саме так спілкуються з упоротими MAGA. Тобто, апелюючи до того, що їх великого лідера насправді Путін водить за ніс і максимально дезінформує щодо своєї готовності піти йому назустріч. Тому увесь цей дзвінок сьогоднішній Трампа Путіну треба розглядати саме як спробу Трампа зачепитися за свою картину світу, бо в його віці пластичність розуму – це не те, щоб характерна риса. Він буде намагатися до останнього не робити нічого російському диктатору. І питання в тому полягає, що, в принципі, у нас і у Європи не те, щоб є багато опцій щодо подальшої політики щодо Трампа. Так, ми маємо Хоча це неприємно, це зневажливо, це вимагає від нас багато витрат часу і сил, намагатися втримати ту євроатлантичну єдність, яку створив президент Байден, дай Боже йому одужання і здоров'я, яку він відродив в тому числі з початком повномасштабної російсько-української війни, тому що НАТО було оживлене завдяки його зусиллям. У мене дуже багато претензій до Байдена, але на сьогоднішній день ми можемо бачити контраст між нормальним президентом і конченим президентом, якому треба пояснювати примітивні речі про те, що таке добре і що таке погано. Власне, втримати цю євроатлантичну єдність, домогтися від Трампа рішучих дій, домогтися від Трампа дотримання його ж обіцянки «мир через силу». Це брехлива, жалюгідна істота, але все одно апелювання до його его і до його спадщини, воно може спрацювати. Про що, до речі, вчора писали в контексті спілкування Зеленського і Трампа, тому що Зеленський не прогнувся під Трампа, а в Римі він говорив йому тет-а-тет саме про його спадщину, що не можна вірити Путіну, тому що будь-яка угода з Путіним споплюжить спадщину Трампа. Апелювання відбувалося до його неймовірного, як, не знаю, гора Маккінлі, его. Тому на сьогоднішній день і всі ці зусилля підготовки Трампа до розмови з Путіним і підготовки умовно американців до того, що їм доведеться діяти рішуче разом з Європою, тому що кумулятивний ефект санкцій буде набагато більшим, якщо ці санкції будуть спільно вводити всі західні союзники. Ця підготовка, вона триває, вона продовжується, це дуже важко. Росіяни весь час намагаються вихопити Трампа з цих євроукраїнсько-американських обійм, але ця робота ведеться. Вона ведеться обережно, вона ведеться з балансуванням кнута і пряника в чистому вигляді. І навіть якщо нам не подобаються її темпи, ми маємо розуміти, що мета тут виправдовує будь-які засоби і терпіння кількох тижнів. Тому що кілька тижнів тиску на Трампа, кілька тижнів такого обережного поводження, ніжного і жорсткого одночасно з його его і його політичною позицією вартують того, щоб у Росії як мінімум на кілька місяців зменшилася оця довжина запасу міцності щодо ведення війни проти України і ведення війни в принципі. Тому що насправді, давайте будемо об'єктивні, і Україні, і Європі мало того, що Путін припинив війну тут і почав її десь в іншому місці. Чи проти країн Балтії, чи проти, не знаю, Польщі, чи проти Казахстану. Нас будь-який такий сценарій не влаштовує, тому що збереження Росії як мілітарної, як умовно небезпечної для України і Європи сили довгостроково все одно несе певні ризики. Хоча я впевнений, що повторити напад проти України Росія вже ніколи не зможе в осяжному майбутньому через виснаження і серйозні втрати потенціалу. Але все одно будь-яка війна в Європі нам в мінус. Будь-яка війна, яка може дестабілізувати ситуацію на континенті і штовхнути умовно до влади більше ультраправих і фашистів, для нас точно в мінус. Тому наше стратегічне завдання в тому числі домогтися від цього режиму і від західної коаліції унеможливлення ведення Росією масштабних війн на території нашого континенту. Да, в принципі, будь-яких війн. Тому на сьогоднішній день уся ця робота, яка ведеться з Трампом, виправдана, безумовно, вона не гарантовано несе результати, але як мінімум, про що ми багато разів казали, зменшення потенційних втрат від його президентства – це вже результат. Не блокує допомогу – окей, буде постачати, давати, продавати зброю – окей, введе санкції – блискуче, дасть нову зброю – неймовірно, але теж чому б ні. Тому чекаємо дзвінка, не завищуємо очікувань, чекаємо крінжових твітів від Трампа, а далі подивимося, якими будуть дії, якими будуть позиції уточнені американців і європейців. Я думаю, що поміркований оптимізм щодо можливих санкцій виправданий. Європа точно їх веде, Америка веде їх цілком ймовірно. Щодо строків, це питання тижнів, це не питання днів. Тобто це не питання там Трамп поговорить і зразу введе. Це питання скоріше тижнів. Але в цілому останній період він доволі позитивний для України. Ми добре продемонстрували себе як конструктивна сторона у перемовному процесі. Ми бачимо, що в нас вимальовуються, якщо не союзники, то ситуативні партнери в адміністрації Трампа. Ми розуміємо, що Європі важко розхитатися до стану готовності до війни, але це нормально. При цьому ми бачимо, що підтримка України, постачання зброї, постачання грошей, вони продовжуються, вони відбуваються доволі динамічно, і тому спостерігаємо далі, подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні і які тектонічні зрушення ми побачимо буквально сьогодні, завтра, в середу. Ну, а сьогодні, мабуть, все. Дякую вам, що були зі мною. Це був Юрій Богданов. Ми говорили про Дзвінок Путіна Трампу, точніше, навпаки, Трампа Путіну. Ми говорили про примус Трампа до адекватності і примус Росії до втрати бажання вести війну. Традиційно буду просити вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, написати в коментарях, що ви думаєте про весь цей дипломатичний і політичний процес. Ну і до нових зустрічей. Слава Україні!